А ми повертаємось до вас із новою порцією кави і цікавин.
І продовжуємо обговорювати кліше. Хто пропустив першу частину нашої розмови про штампи на рівні тексту, біжіть спершу туди, а ми перейдемо до клішованих персонажів.
І таких в літературі теж вистачає. А, бо справді інколи здається, що персонаж взяв собі тихесенько, вискочив з однієї книги і навшпиньках собі перебіг в іншу, поки ніхто там не бачив, не дивився. Ну, хіба що ім'я змінив по дорозі. І, знову ж таки, тут я нікого не засуджую, бо у мене також був період, коли подобалося працювати з певним типажем героїв. Але часто от через подібну схожість, та ще й в різних авторів, виникає відчуття, що цю історію ти вже десь бачив.
Я прекрасно розумію, про що ти. Ось це в лапках дежавю зі мною сталося навіть дуже нещодавно. Якщо ти не проти, то я скористаюсь можливістю і виллю свій сум і роздратування.
Звісно, тут у нас безпечний простір, розказую, що сталося.
Насправді все просто. Я побачила книгу, прочитала анотацію, подивилася на високу оцінку на Goodreads, і ось тобі, будь ласка, на моїх полицях нове романтичне фентезі. А, знаєш, в мене а, взагалі-то дуже рідко виникає бажання закинути книгу. Ну, типу, навіть, навіть не, про, не намагатися там побачити щось, ні, просто за, закрити і відкласти. Я е, насправді дуже рідко щось критикую, тому що, е, по-перше, в мене є розуміння того, що будь-яку книгу о, написати не так вже й просто. А ще більш непросто дістати її на полиці. І я, ну, якби тверезо оцінюю о, ситуацію у сенсі, що в мене є свій життєвий досвід, в мене є свої смаки, і ми з цією книгою могли просто не зійтися. І, і це ніяк не проблема автора, і це не заслуговує на те, щоб я там зараз десь, знаєш, е, е, поливала ту книгу о, брудом. Тож,
Угу. Так, цілком справедливо, я вважаю.
так, а, але, ти знаєш, у випадку з цією конкретною історією було аж забагато е, червоних прапорців, велика концентрація на таку маленьку книгу. І я не буду говорити, скаржитися на всі, а, але а, от ситуацію зі штампованим персонажем розповім.
Угу.
Навіть зачитаю. <laughs>
О, так, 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 приклади ми любимо. Давай, давай.
Це точно. Тож невеликий дисклеймер, ця книга ще не вийшла українською мовою, і переклад цього шматочку тексту мій особистий, але, обіцяю, я намагалася якомога краще передати зміст. Оригінальна назва книги, між іншим, The Bridge Kingdom, авторка Деніел Дженсен.
Мова там йдеться про королівство, у власності якого знаходиться величезний стратегічно та економічно важливий міст, і саме тому я зачитала назву оригінально, тому що я не уявляю, як її можуть перекласти. А, тож давайте конкретно про того персонажа. Значить, на перших сторінках нам е, пропонують коротенький опис чоловічого персонажа. Одягнений в штани, важкі чоботи та туніку тьмяного зеленувато-сірого кольору, він був високий і широкий в плечах. Ну, все ок, такий, такий собі загальний опис, без претензій.
Мгм. Мгм.
Через кілька сторінок цей образ доповнюється. Чоловік був нагий, якщо не рахувати рушника, обмотаного навколо поясу.
Мгм.
Ну, ви розумієте, це романтезі, тож це <laughs> обов'язковий елемент.
<laughs> Через декілька сторінок вже, вже ситуація почала розвиватись, окей.
<laughs> Продовжуємо. Однак все, що вона могла бачити, було більш ніж достатньо.
Мгм.
Високий і широкоплечий, його мускулисте тіло було ніби висічене з каменю, а його обличчя... Темне волосся обрамлювало високі вилиці і сильну щелепу. Їх пом'якшували повні вуста.
Ой, може, я не можу від тво-, від твого авторського зачитання.
О, добре.
Ага, це звучить чудово, але я бачу, тут у нас такий типовий чорноволосий красунчик, окей.
І, і в принципі, хто їх не любить, правильно? Ну, якби нічого поганого, <laughs> нічого поганого в тому немає.
Так.
І, і також потрібно брати до уваги те, що о, так, персонажів з такою зовнішністю дійсно багато, але ну, і ти, типажів зовнішності людей також, ну, якби не мільйон. Це, це не тому, що їх от дійсно настільки багато, а всі беруть і використовують одне і те ж саме. І, і саме тому мою фрустрацію тут складно передати лише самим цим описом, тому далі ти, Маша, і наші слухачі муситиме, будете мусити підключити уяву і власний читацький досвід, тому що я, я впевнена, десь, десь наші досвіди пересікаються, так би мовити. Тож до ось цієї картинки візуальної ми додаємо ще репутацію персонажа, яка, ну, якби, назвемо її класична в книгах цього жанру. Тобто цей Арен, Ейрен, Ерен, знову ж таки, не знаю, як будуть перекладати, він король, і, значить, в чужих землях його всі знають, ну, він просто легенда, він кровожерливий монстр, його всі бояться і так далі, і тому подібне. Додаємо наступний шар – характер і поведінка. Він дуже мужній і, і загалом неймовірно хвацький хлопець. А, і тут якби на, на сцену виходить а, головна героїня, і а, враховуючи, що він знає її там два дні з дорогою, а, він дозволяє їй крутити собою як, як захоче. От про нього кажуть, що він там страшенно кмітливий, а, і все таке, і стратегіст, але чомусь після оцих там трьох днів знайомства він їй вивалює всі а, скажімо, ем, королівські таємниці, знаєш, так от подає прямо на блюдечку, і, ну, якби ось ця логіка мене взагалі вбила, ем, але ми продовжуємо створювати цей образ, і, значить, в нього є свій почет, м, образи яких також достатньо такі розповсюджені. І е, перед нами виникає цілий сет персонажів. І я в одну е, хвилину, от я сиджу, читаю цю книгу, і я розумію, що я вже це читала. Я з цими людьми вже знайома, <laughs> так би мовити. І в даному випадку я кажу про е, також романтезі «Двір мороку і гніву» е, Сари Маас. Там конкретно я говорю про Різа і е, його банду. І дійсно відрізняються лише імена і той факт, що в одній книзі це люди, а в іншій книзі це там фейрі. І, ну, я, я якби сиджу і почуваюся так, знаєш, обманутою. <laughs> Тож, не знаю.
Мгм. Ой, ну е, що я тобі скажу, оцей чорнявий широкоплечий зі складним характером, але тільки з, з нею однією він інший, і ще, мабуть, у нього вилиці гострі, так що на них салямі можна нарізати.
Ну, звісно, ти сумнівалася?
Ну, ну, так. Думаю, Настю, таких парубків можна знайти не тільки в цього, е, в цих двох книжках. І дійсно, ну, цей такий типаж в літературі досить розповсюджений, аж настільки, що він а, балансує на межі архетипу поганця і кліше.
Мгм. А це вже дійсно цікаво, тому що от насправді межа між архетипом і кліше е, дуже, дуже розмита. І вважаю, тут не завадять пояснення. Ти до них готова?
А, так, давай е, готова. <laughs> Я до всього готова, давай е, розбиратися. А, в чому ж проблема? От на перший погляд, архетип, так, а, це теж свого роду шаблон, так, як формочка для печива, якою вже користуються, ну, тисячі років так точно.
Ну, дивися, поки що різниця з кліше особисто мені не дуже помітна, зрозуміла, тож якщо в тебе є ще якісь додаткові факти, я до них готова.
М, Так, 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 так. А, Вона така дуже тонка, <laughs> ця різниця. Тобто, дивись, м, архетип а, це універсальний патерн а, героя от, а, з певним набором якостей, який буде зрозумілим от, всім без виключення. От це класичний представник певного типу особистості, може навіть психотипу, якому властиві певні риси, певні м, а, такі риси характеру, риси можуть бути і зовнішності, але це таке більш не про зовнішність, в принципі.
Мгм.
А у нього має бути от більше от, ха- характер, мотивація, поведінка. А кліше а, це дуже втомлене і ліниве зображення ось цього типового представника.
Мгм. Мгм. Ну, е, ніби як все логічно, хоча, е, ти знаєш, мені все одно здається, особливо коли, ну, отак як там я початківець, а, створюючи персонажа, дуже легко переступити ось цю о, тонесеньку межу і, знаєш, там ненароком впасти, <laughs> е, впасти у той шаблон.
Ну так, я, я з тобою погоджуюсь на всі сто відсотків.
Тобто це непроста задача.
А, Ну, Знову ж таки, межа дуже розмита. Але давай от розберемося на прикладах. На прикладах завжди легше. От один з дванадцяти таких класичних архетипів, а зараз їх вже не дванадцять, а, а нескінченна, ну не нескінченна, а дуже багато їх випрацювалось, але от там дванадцять основних є, є от подивимось на прикладі мудреця.
Мгм. Мгм.
<clears throat> Отже, мудрець, він зазвичай виступає в ролі наставника головного героя, він підказує йому всілякі премудрості, навчає, наставляє на правильний шлях, часто робить це безкорисливо.
Мгм. Мгм.
І от такий мудрець, він може бути або майстром Йодою, таким зеленим з вухами, так?
Так.
Або може бути, може бути бабою Сонею, да, з третього під'їзду зі вставною щелепою.
<laughs>
Тут головне, щоб він або вона, щоб вони були мудрі, вмотивовані допомогти головному герою. Але от якщо ми беремо цей архетип мудреця і робимо його обов'язково сідим старцем з сивою бородою по коліно, з ціпком в руках, оце вже кліше. Якщо він при цьому буде, знаєш, високопарно говорити, ледь не віршами, то це вже таке кліше, яке підвтомилося по дорозі, <laughs> знаєш, про що я говорю?
Мгм. Так, так, однозначно. Але знову ж таки, знаєш, перше, що спадає на думку, це Дамблдор та е, Гендальф.
Ну, дивись, але знову ж таки, Гендальфа з Дамблдором, ну, язик просто не повернеться назвати штампами, бо вони дуже, попри те, що вони дійсно сіді старці, <laughs> бо їм, в принципі, по віку дозволяється, ну, це, це так і є.
<laughs>
Але вони е, дуже живі, продумані персонажі е, з передісторією, е, вони... Вони не обмежені, знаєш, от своєю оцією роллю архетипічною. Тобто Гендальф, він там міг десь пожартувати, погуморити.
Мгм.
За потреби він приміряв костюм героя, коли там рятував друзів від Балрога. А от, наприклад, в того ж Дамблдора його мотивації щодо Гаррі Поттера, ну, скажімо так, не завжди вони і не кришталево чисті, скажімо так, у нього була така вигода в тому, щоб йому допомагати.
Не кришталево зрозуміла. <laughs>
Отже, сенс в тому, щоб створити героя, а, знаєш, визначна риса якого не залишиться його єдиною рисою. От.
Так, це, це насправді чудове підсумування, і ось е, а, сподіваємося, що ці приклади, знаєш, нашим слухачам відкладуться в голові, як, типу, ось кліше, але не кліше. А, сідий старець, але не геть сідий старець.
Угу. <laughs> Ну, не геть сюди.
Тож, так.
Ну, може, може, і повністю сюди, <laughs> але не дуже старець.
<laughs>
Окей. А взагалі не дарма розумні люди повиділяли ті всі психотипи, архетипи. А як би ми не тішили себе думками про свою унікальність, <laughs> все одно є певні групи, на яких всіх можна поділити, знаєш, от людей от за спільними рисами.
От.
Мгм.
І тому зрозуміло, що і в книгах ваші герої будуть відноситись до певних типажів, особливо якщо ви плануєте, а яку роль буде виконувати певний персонаж, чи він головний герой, чи йому, чи це наставник, чи це помічник, чи це злодій, там, ну, і так далі.
Мгм.
Тобто, знову ж таки, приміряючи певну роль на героя, він також перебирає якісь його властивості. От. Але фішка саме в тому, щоб не робити з оцих архетипів кліше. Тобто можна, завжди можна додати глибини, додати свої родзинки. Там дуже класно працює там передісторія, якщо ви продумуєте, що було з ним, як персонаж опинився в цій точці.
Мгм.
А, там, придумайте йому родичів, я не знаю, улюблене кошеня, а, змішайте декілька архетипів. Тобто, там, я не знаю, це може бути той самий мудрець, але хай це буде мудрець, я не знаю, п'ятнадцятирічний геній, який там вже <laughs> який, який вже закінчив Стенфорд, наприклад, і так далі, там, і там всіх повчає життю і там ділиться своєю мудрістю там, з дорослим якимось персонажем, але який до цього ще не дійшов.
Так. <laughs>
Тобто можна по- подарувати, знову ж таки, владному персонажу якесь дивакувате почуття гумору, чи там хай у нього з-під штанів виглядують шкарпетки з качечками. Ну, тут отакі от моменти роблять з архетипа, ну, так, так ти розумієш, хто це, та?
Мгм.
Там це злодій, це там геній там, і так далі. Але він, він перестає бути клішованим.
Так, тобто є цілий, автор створює такий цілий спектр великих та маленьких речей, які визначають, створюють той повний образ. Але от знаєш, дивися, якщо поглянути на те, що зараз продається на полицях у книжкових, виходить, що досить часто реальність розходиться з ось цими, так би мовити, правилами гарного тону в літературі, про які ми зараз говоримо. І тоді виходить, що на піку популярності в нас саме книги зі штампованими героями. Особливо, якщо там ми говоримо про те ж романтезі, так, яке зараз неймовірно, шалено популярний, і, і ми там бачимо всіх цих гарячих чорноволосих хлопців і емансипованих героїнь, які там, ти знаєш, гори перевертають. Тобто...
Ой, так, теж правда. І знаєш, знову ж таки, я розумію читачів, які купують ці книжки. От не знаю, як тобі, а от мені часто буває таке, ти прочитаєш якусь книгу, і тобі просто не хочеться розлучатися з персонажами. І вже якось, як прикипиш до когось, то хочеться вже читати і читати, можна ще томів двадцять. От. А, а тут, наче, знаєш, і книжка інша, але типаж твій, і щось ти знаходиш в тому, не знаю, якийсь комфорт в тому, чита-, що ти читаєш про схожого героя.
Так, зі мною таке також ставалося і багаторазово. Але я б от хотіла повернутися до думки про те, що ось ця, так би мовити, правильність і прагнення до кращого, більш оригінального, вона, на жаль, не завжди дорівнює успіху. От дивися, якщо візьмемо вже використані приклади, той самий «Двір гніву» і бла-бла, і, і те саме Romantasy The Bridge Kingdom, ну, якби мою особисту читацьку думку ви вже почули. Але, по суті, вона не має значення, тому що а, перша з цих двох книг, а, книга Сари Мас, вона на даний момент на Goodreads а, має три мільйони оцінок. І середня арифметична там чотири шістдесят чотири, що ж, ну, якби в наших реаліях на Goodreads це все одно, що сто.
Мгм.
А друга книга, та про той міст, вона має майже двісті тисяч оцінок і також середня там щось чотири з копійками. І я вважаю, що ця друга книга має, ну, досить великі проблеми, тому що вона в першу чергу була, я не знаю, шокуюче передбачувана. Я, я зараз не брешу. На двадцятій сторінці, ну, як, як на мене, було все кришталево ясно, зрозуміло, о, кожна подія, яка станеться далі. І я, в принципі, ніколи не берусь перед, передбачати, знаєш, розвиток подій. Але тут, ну, хочеш, не хочеш, просто я, я була шокована. А про ту, про двір нічого говорити не буду, тому що, ти знаєш, це книга культ, і мене ще почнуть переслідувати прихильники палки.
<laughs> Ой, так. Так, з, з палкими прихильниками дійсно краще <laughs> не сперечатися. М,
Так, але ти розумієш суть, що я намагаюсь донести. Тобто це невисока полиця, а, про оригінальність там і так далі ми вже дещо сказали, про дещо ми змовчали, але, ну, бачиш, так, мільйони, сотні тисяч проданих книжок.
Ну, з- знову ж таки, тут не наїзд на авторок, бо відчути, чого бажає публіка, і отак от собі гарнесенько це загорнути, і щоб книжка розійшлась мільйонним тиражем, це теж е, неабиякий талант, як на мене. Е, Знову ж таки, м- можна талановито обіграти штампи, правда ж, як в цьому випадку, і зіграти на тому, що, що люди хочуть, і, і дати їм це.
Так, погоджуюсь. Угу.
А можна двадцять років виписувати одну книгу так, щоб ледь не кожне слово було оригінальним. Але навіть така старанність, е, на жаль, не може гарантувати ні успіху, е, ні популярності, ні тим паче трьох мільйонів відгуків на Goodreads.
І ти знаєш, я знову маю приклад.
Угу. Ну давай.
Так вже склалися обставини. От також нещодавно ми читали на книжковому клубі історичну белетристику «Шлюбний портрет» називається книга, авторка Мегі О'Фаррелл. Це невисока полиця, але це також не романтезі.
А, історія про о, дівчину з роду о, Медічі, а, там, я не знаю, не пам'ятаю, вже їй було п'ятнадцять-шістнадцять років, і її видають заміж за людину, яка вдвічі старша за нею. А, до речі, цей її чоловік, він також був чорноволосим красенем з тілом Аполлона. Ну, тобто...
Ну, як то кажуть, красеним, красеним книгу не зі- не зіпсуєш.
<laughs> Однозначно, однозначно. А, але до серйозного, якщо взяти м, от сам стиль авторки, ну то я можу сказати, що там оригінальність прямо на кожній сторінці. От дійсно там не було штампів, або, або ж вони були в дуже незначній кількості. Знаєш, такі яскраві описи, багаті метафори. Книгу навіть номінували на одну о, з досить престижних а, премій у Великій Британії, не знаю, чула ти чи ні, Women's Prize for Fiction.
Мгм.
А з іншою своєю книгою авторка навіть виграла цю премію. І для того, щоб наші слухачі роз, розуміли масштаб і суть цієї книги, на, на цю ж премію були номіновані або ж і колись виграли такі видатні жінки літератури, як Маргарет Етвуд, Енн Патчет, Донна Тарт, Маделін Міллер.
Мгм.
Тобто, ну, ми говоримо про серйозну літературу тут. Так от, попри всю цю оригінальність тексту, попри е, визнання, скажімо так, е, номінацію на цю премію, е, дехто е, з колонкою в The Guardian, е, можна сказати, розтрощив, або принаймні дав добрячого ляпаса авторці. А знову ж таки, The Guardian – це також достатньо таке легітимне джерело.
Так, ну я трошки розгублена, а до чого, до чого були претензії?
О, ти знаєш, там була дуже довга стаття, але так, щоб згорнути все це, то, а, по-перше, там були якісь натяки на те, що це, типу, взагалі єресь писати fiction про м, часи, які минули, а, теперішнім часом. Тобто я роблю, вона дивиться і так далі.
М.
Що для мене було, ну, якби я, я взагалі цього не зрозуміла, але, ну, хто я така. А потім також було сказано, що от авторці не вдалося втримати читача. Тобто, знаєш, ну там я кажу, що історія має тебе тримати, і ти там хочеш по всю книгу за вечір прочитати, що типу їй все це не вдалося. Також там говорилося про те, що багато речей, які можна було описати одним реченням, вона обрала написати трьома. І тут я якби мушу визнати, що так, дійсно було досить багато таких моментів, коли авторка, ти знаєш, розійшлася там кількістю слів, а ти таки сидиш і хочеш, ну, швидше дізнатися, в чому ж там суть. Ем, також там було ем, про те, що деякі символи, там, знаєш, вони казали, чоловік, чоловік в образі мисливця, а жінка в образі його жертви, що ці, ці образи, ці символи вона заїздила там в тій книзі, що вони втратили свою силу, відсутність якоїсь варіації, Я так розумію, що малося на увазі те, що монотонно розповідалася ця історія. Е, не знаю, я не беруся судити. Ну і висновок, який вони зробили, він саме стосується ось цієї її оригінальності. Тобто автор статті каже, що ця Мегі О'Фаррелл, вона нам запропонувала таку високу описовість, такі, типу, гучні слова і вирази, але попри це вона, е, їй, типу, вдалося, не вдалося створити дуже обмежений текст. Тобто текст, який не чіпляв. От тобі й на, от тобі оригінальність.
О,
<laughs>
так, я бачу, оригінальність не врятувала від розгромного такого відгуку.
Так.
Так, і ти знаєш, я от слухаю все це і починаю думати, що секрет успіху полягає в тому, що він секрет і його ніхто не знає насправді.
<laughs> Ти знаєш, десь воно, мабуть, так і є, це точно. Ну, знаєш, нам лише залишається робити свій максимум. І давай тоді вже е, забудемо про це і перетремо останню а, частину, а саме штампи на рівні сюжету. От я своїм базіканням про роментезі вже, мабуть, навіть е, трішки торкнулася цієї теми. Тут так само, як, навіть не так само, а може ще й більше, е, межі між кліше і там тропом і так далі, також вони е, дуже, дуже розмиті. І також ми неодноразово казали, що, в принципі, всі історії вже розказані.
Ну, дійсно, по- почнемо з того, що важко знайти сюжет е, в книзі чи в фільмі, який щиро здивує читача. І це трапляється в тому числі і тому, що майже кожен сюжет, е, включаючи Колобка, можна розкласти на етапу шляху героя. І окрім того, існують архетипи, знаєш, от для мене це було сюрпризом, що вони існують не тільки на рівні персонажів, а вони були, е, існують також на рівні сюжету. От.
Угу.
І для сюжету ці архетипи е, це історії про дорослішання, про заборонене кохання, про помсту, про гріхопадіння, або ж там це протистояння людини з вищими силами, або з машиною.
Так.
І тут можна також продовжувати і продовжувати.
Але також це не означає, думаю, ти погодишся з цим твердженням, що не потрібно писати про те ж трагічне кохання, там, чи, я не знаю, також така класична історія, там, син, який зростає в тіні безсердечного батька і усіма силами там намагається якось прихилити його до себе. Ці історії, навіть якщо їх розказала мільйон разів, вони все ще працюють, тому що вони універсальні і вони такі, ну, якби багато людей, багатьом людям вони відгукуються.
Так, вони досі резонують з людьми, бо люди, в принципі, за всі ці роки, за тисячі-тисячі років люди лишили, лишаються людьми.
От.
Так.
А, але погодьтесь, знову ж таки, е, щось таке в вашій історії має бути оригінальним. Ну, не може бути клішованим все. Ну, тобто, точніше, може, але це буде не дуже класна книга.
<laughs>
Ну, бо або герої, <clears throat> або мають бути якісь неочікувані все ж таки повороти сюжету, або цікава подача, хоча б там, я не знаю, там тайм, таймлайн неоднорідний, там якісь десь флешбеки. Або, ну, текст має бути такий, що зачитаєшся, що ти будеш просто насолоджуватися плином тексту. Ну, ну от щось має чіпляти.
Так, ти знаєш, ми також вже декілька разів казали про те, що книга – це декілька параметрів, і е, потрібно, щоб принаймні один цей параметр мав на читача оцей ах-ефект. Тож, так.
Ну так. І ти знаєш, я от зараз подумала, що, мабуть, саме через те, що от всі історії розказані, всі люди, всі люди як люди, і от саме через це зараз книги і фільми от намагаються запхати якомога більше такого, знаєш, такого жорсткого шок-контенту. А ми от зараз вам здивуємо, а тут будуть літати відрубані голови, а тут там ріка, ріка крові, а тут, я не знаю, там сцени якісь шокуючі, там вісімнадцять плюс, не вісімнадцять плюс.
Мгм. <laughs>
От таким от шок-контентом <laughs> намагаються якось, ну, утримати глядача. Але, знаєш, на мою скромну думку, сіль в тому, що читачі можуть пробачити дуже багато чого, можуть пробачити неоригінальність сюжету, от саме коли вони закохуються в персонажів. От тому от я, особисто я, я б робила акцент на персонажів. Якщо сюжет, сюжет може бути там мільйонний, мільйонна варіація там Ромео і Джульєти, але от якщо ви зробите персонажів максимально живими, максимально цікавими, цей штамп можна якось розвіяти, і знову буде цікаво про нього читати.
Мгм.
І знову ж таки, найкращі ліки від будь-якого штампу – це конкретика. Тобто, якомога більше подробиць про героїв, і вони, мені здається, зможуть зачепити ваших читачів.
Мгм. Так, ніколи не завадить знати своїх персонажів зовні, зсередини, вздовж і впоперек. І, і також от часто радять робити прямо такі інформаційні картки для персонажів. Тобто треба намагатися напхати туди щонайбільше, і навіть якщо ти не використаєш цього всього, це тобі допоможе просувати той образ, тому що ти будеш знайома з цим персонажем інтимно.
Mm, так, і це хороша порада. А якщо ми підсумуємо, то я думаю, що все ж таки штамп – це не є яким, якийсь такий, знаєш, отруйний інгредієнт. От як показує практика, ні наявність кліше, ні їх відсутність не гарантує ні гонорарів, ні любові читачів.
Мгм.
Але от небезпека штампів в тому, що вони можуть зробити історію прісною і передбачуваною. Тож, поки ви не можете викорінити всі штампи, підключайте свої сильні сторони, кожен знає, де, в чому його сила.
Мгм.
Вмієте робити класні описи, вперед, вставляйте, створюєте яскраві діалоги, не соромтесь, додавайте. Відчуваєте, що герой, про якого ви пишете, там підпадає під опис кліше, ну, закиньте його в умови, які зазвичай не описують таку, ну, не, не характерні саме такому типажу. Тобто шукайте якісь а, такі оригінальні виходи.
Ну, от, Маша, ти дала е, максимально наближений до ідеального рецепт. А, я додам ще дещо. А, вважаю, що не потрібно а, боятися а, або ж опускати руки, якщо от, ну, на початку свого творчого шляху ви не вмієте прибирати з тексту штампи, або, як ми казали, взагалі їх не помічаєте. Тому що ці вміння, вони приходять з досвідом і навіть не з однією написаною книгою. Працюйте, не покладаючи рук, долайте перешкоди по одній, прагніть стати краще і обов'язково насолоджуйтесь процесом, і я вірю, що все вдасться.
Так, а я з тобою погоджуюсь, і на цій позитивній ноті ми будемо закінчувати. Але нам з Настею, як завжди, буде дуже цікаво почути про ваші враження, а також про ваш досвід зі штампами. Ви взагалі як помічаєте їх в чужих книгах? І якщо так, ну, діліться тими, які вас дратують найбільше.
Е, так, не забувайте поділитися враженнями в коментарях, розповісти про нас друзям, адже наша кухня величезна і місця на ній вистачить всім. До наступного випуску!
Бувайте!